Вправа для самодопомоги, коли відчуваєте стрес. Вийдіть у коридор або іншу кімнату. Змочіть чоло, скроні і артерії холодною водою. Випийте склянку води. У стресовій ситуації у нас пересихає слизова оболонка. Зволожуючи її, ви допомагаєте тілу стабілізуватися. Видихніть ротом і потім хвилину подихайте таким чином, щоб видих був довший, ніж вдих. Наприклад, озирніться навкруги, навіть у тому випадку, якщо приміщення добре вам знайоме, переводячи погляд з одного предмету на інший, подумки опишіть їхній зовнішній вигляд. Струсіть із себе напругу, порухайте руками, головою, тулубом. Ще кілька разів зробіть вдих і видих. Вітаю! Ви отямились! Можна повертатися до справ.